Ну що, друзі, шашличок наш готовий, будемо вже знімати. У мене тут помощники. Одна тримає каструлю, сюди будемо шашлик складувати. Тут цибуля, будемо посипати е, шашлик маринована. Тепер знімаємо, розкриваємо нашу решоточку. І шашличок, він повністю готовий.
Ой-ой-ой.
Подивіться, як підрум'янився. Зараз ми це всю, цю всю смакоту знімаємо у каструльку. Це нам уже більше не потрібно буде.
М.
Це саме смачне.
<laughs>
О! Так, давай. І викладаємо ось так. Отак плотненько, да, шарами викладаємо м'ясо.
Плотненько.
І беремо зразу маринована цибуля і посипаємо маринованою цибулею.
Боже, як воно пахне.
<laughs> Знов кладемо шашличок. Це в нас курочка. У нас ще багато є м'яса. Цей зараз будемо досмажувати ошийок. І знову беремо цибульку. Отак. І викладаємо весь оцей останній. А цей ми вже будемо як, не знаю, будемо шампурів їсти.
Кожному по шампуру.
Да. Тепер повністю знімаємо весь шашлик. У нас вийшло три яруса. У нас ще є крильця. Ми зараз якраз на один, е, на один шампур буде. Так, це готово.
Давай лук.
Цибульки зверху гарненько поклали.
Ё-моё.
Тепер отак лавашиком накриваємо. Кришки немає тут?
М-м. А, є.
Кришка є. І отак зверху, друзі, кришечкою. Отак завжди робіть, коли смажите шашлик. Все. І даємо йому постоять буквально п'ять хвилин. Це така смакота, лаваш пропитується, і лаваш їмо, і шашлик їмо. Тому, друзі, всім смачного і гарного настрою. Ми вже будемо вечеряти, ну і готувати нашу смакоту.